Що нам робити із нашою сім'єю? У мене 8 дітей. Я ніколи такого не переживав раніше. Ніколи не було стільки атак на дітей, пасторів, євангелистів, місіонерів, як зараз. І сатана відчуває свій кінець. Ми живемо в останні дні. Останні дні перед приходом Господа. Тому то сьогодні у мене буде слово, буде меседж. І я вірю, що Господь сьогодні щось хоче сказати нам у цей вечірній час. Останні дні. Коли прийшла воля, коли почали проповідувати по радіо, по телебаченню. Я пам'ятаю, що братська наша рада сиділа до півночі і рішали питання, що робити з телевізором. І якщо хтось буде мати телевізор або дивитися, 6 місяців на замітку, а потім на вилочку. Телевізора не можна було дивитися. Я пам'ятаю, браття прийняли рішення, о, Славік має телевізійні програми по УТ-1, УТ-2, тоді державні канали були. Ми Славіку дозволимо. Пам'ятаю, як ми купили маленьку коробочку телевізора, я дивився свої програми, як я записував їх і проповідував по телебаченню. Хто міг коли подумати, що прийде той час, що сьогодні кожна молода дівчина і хлопець буде мати телевізора в своїй кишенці? Хто міг коли подумати? Я пам'ятаю, коли я почав проповідувати, мені було 14. Я попросив: браття, дайте мені Біблію, я люблю людей, я хочу проповідувати. Мої браття кажуть: Славік, у нас 300 людей, а всього 5 Біблій на всю церкву. Коли Василя Боєчка заарештували за те, що його дочка написала вірша про небо, і суддя каже, бо я був на суддєвому процесі, каже, вона любить його дочка другу країну, небеса, 3 роки. Коли ми писали листа Горбачову, Харчеву, що ваш Гула сидів в тюрмі, браття з Москви сиділи, браття з України сиділи, я відвозив цей лист в Москву. Я пам'ятаю той час, коли я їхав в Литву, я їхав в Латвію. Мені сказали, в Литві ти можеш знайти Біблію. Я йшов по вулицях, я шукав інтуриста, який приїде за кордону, Біблію може привезе. Я не знайшов в Литві, я поїхав в Латвію. В Латвії сказали, ні, в Естонії фіни приїжджають. Тому що там, коли вітер віє зі сторони Фінляндії, вони салафанові пакети ложать Біблію, моляться і за вітром відправляють, а на естонській землі підбирають Євангеліє. Євангелія була на вес золота.
Ми шукали Євангелію. Нас заарештовували за Євангелію. Мене заарештували, кинули в тюрму. І ми четверо братів лежали голова до голови на 4 квадратних метрах. І відро туалетне було між нами. Ми дихати не могли. Але ми лежали сутки за сутками, сутки за сутками. Було дуже холодно на бетонній підлозі. Тому що Євангелію знайшли в нас. Оце було життя. Але коли я отримав першу Біблію, я почав цілувати кожну сторіночку. Моя мама каже: Славік, уже час спати. Бо вона приходила в мою кімнату і бачила, що світло пробивається з-під одіяла. Я Біблію ложив на коліна, фонарик під підборідок. І читав Біблію, бувало до 2, до 3 годин ночі. Вивчав Біблію по 4 години в день. Сьогодні доказано, що в Америці молодь проводить 4 години з інтернетом. Що може навчити Голлівуд? Що може навчити інтернет? Але Україна побила всі рекорди. Тому що Україна проводить 4,5 години з інтернетом. В Америці є біда. Є один тип наркотиків. І ці люди, які вживають ці наркотики, вони стоять на обліку в спеціальних лікарнях, тому що їх лікують. І знаєте, скільки там хворих? 3 мільйона людей. Є другий тип наркотика, я не пам'ятаю цей тип, я не цікавлюся їми. Другий тип наркотика, ще є 2 мільйони людей хворих. 5 мільйонів стоять на учоті, на обліку в американських лікарнях, щоб їх лікувати від наркотиків. Але ніхто не міг подумати, що прийде сама страшніша біда на землю, на американський континент, коли це християнська країна. Конституція писалася на колінах. Там закладений фундамент Біблії. Перша стаття, друга стаття, третя стаття. Куди сьогодні покотилася Америка? І сьогодні доказано, що є 30 мільйонів людей больних, яких треба лікувати. Що це за хвороба? І лікарі доказують, якщо хлопець чи дівчина захвачується інтернетом і дивиться порнографію, то бере 3 роки, щоб звільнити розум. І не можна. Сім'ї розпадаються, лічність розпадається, губиться, і люди йдуть в ад. 30 мільйонів хворих на те, що дивляться і захвачуються порнографією. Сьогодні хто може забезпечити? Одна кнопочка, нажав одну кнопочку, і ти вже в грязних сайтах.
І я, проїжджаючи різні місця, дивлюся, що робиться в моральному плані. Як деградують нації, як рушаться країни, як рушаться сім'ї. Через те я закликаю вас, молода генерація. Я вже втомився дивитися, що привозять на колясках і відвозять на колясках. Приходять сліпі і йдуть сліпими. Приходять інваліди і йдуть інваліди. Чому сьогодні хворих стільки на землі? О Боже, де твоя сила? Де твій дух? Де твоя благодать? Церква, повертайся назад. Повертайся до Бога. Не інтернет, а Біблію читайте, молода генерація, бо ви губите силу. Тому то сьогодні буде меседж моя за останні дні. Останні дні. Скажіть, дорогі, якщо ви читали Біблію, що ж то написав пророк Малахія? Я коли недавно іслідував цю книгу, я декілька, вірніше, повністю пророка Малахії, там всього 4 розділи. Ви знаєте, я читав один раз, потім другий, потім третій. І я знайшов, напевно, 16 пунктів, і дуже серйозних за останні дні. Але за те, що багато часу займе, то я не буду на всі ці пункти сьогодні звертати нашу увагу. Останнє. Що ж останнє? У вас бувало в житті, що хтось вам сказав якесь останнє слово і відійшов в вічність? Моя мама відійшла в вічність, будучи молодою. А мама моєї дружини була з нами. Знаєте, там віддають батьків в старчеські дома. А ми сказали, ні, ми будемо поважати батьків. І заберемо, і будемо доглядати до 88 років. Я пам'ятаю, як останні слова ловили. Що ж сказала мама? Я пам'ятаю, як мій менший брат, тому що в мене 8 братів, 6 рукопокладених пасторів. Із близнюків Павел, який на Аляскі піднявся на літак, і з 2 кілометрів висоти падав, розбився насмерть на очах у дружини, яка була в положенні із 8-ю дитиною. Що ж Павел сказав в останньому слові проповіді? Останнє слово для дітей, для синів, для дочок. Як було цінно останнє слово. Яке ж останнє слово сказав Христос на горі Єлеонській? Яке останнє слово сказав Малахія? Останнє слово. Пам'ятаю, одного разу я проповідав в Німеччині, підходить до мене одна жінка, каже: Славік, ти знаєш, що тебе дуже уважають в нашій сім'ї. Ти можеш заночувати в нас вдома? Я кажу, добре, поїду до вас. У них 7 дітей. Ми сиділи за столом, вечеряли.
А мама каже, знаєш, Славік, шестеро дітей в церкві служать Богу, співають, проповідують. У нас проблема з нашим сином. Ну ніяк нічого не можна зробити. Не слухається і в церкву не йде. Ми молимося, Бог не відповідає, не знаємо, що робити. Ти можеш з ним поговорити. Покличте його. Пішли його покликати, а його не було вдома. Він без дозволу взяв батьківську машину і поїхав. Якщо, знаєте, ну, немає вашого сина, то давайте ми помолимося. Віддамо його в руки Господа. А вже вранці, коли буде син, тоді я з ним поговорю, ми разом помолимося. І ми пішли відпочивати. Десь година 7, напевно, ранку, я почув сильний крик в коридорі. Я одягаюся, виходжу в коридор. Що трапилося? Що случилось? Бачу, стоїть мама, тато, діти і два німецькі офіцера. What happened? Що случилось? Кажуть, сьогодні вранці син розбився на машині. Додому не приїхав, а під ранок повертався. Я ніколи не забуду, як мама все допитувалася офіцера німецького. На німецькій мові, а мені діти перекладали. Ну скажіть, будь ласка, а ви як приїхали, ви ще його бачили? Да, бачили. Він був ще живий, був живий. Чи ви чули, що він що-небудь сказав? Мамі дуже цінно було почути останнє слово. Що ж сказав син? Офіцер каже, коли ми приїхали, ми побачили вікна вибиті, подушка вистрелила, і він відкинувся, залитий кров'ю, і він щось шептав. А мама все до нього, ну що ж він шептав? Мені цінно знати останні слова мого сина перед смертю. І поліцай, офіцер каже, он шептал какие-то слова, Иисус, прости меня. І мама вздохнула. Ці останні слова для мами були дуже цінні. Мама схватилася за маленьку ниточку, що є надія перед смертю. Останні слова сина Ісус, прости мене. Дає можливість на те, що мама обніме сина в Новому Єрусалимі. Пророк Малахія сказав останнє пророче слово і замовк. Дехто каже, покоління людини – це 20 років. А це на 20 поколінь, на 400 років замовчав пророк. Ні прозорливець, ні Тора, ні Урим, ні Тумім, ні відкриття. Все мовчало. Чи бувало таке, що Бог мовчить, ми молимося? Так хочеться відповіді, а Бог не говорить.
Ми б'ємо тривогу, шукаємо пастора, їдемо до пророка, телефонуємо, просимо, Бог мовчить. 400 років мовчало небо. А що ж він написав перед тим, як замовчати на 400 років? І я хочу на цих пунктах зараз зупинитися, і ми будемо молитися. Ось що написано пророка Малахії. «Я возлюбил вас, говорит Господь, а вы говорите, в чем явил ты любовь к нам? Не брат ли Исав Иакову, говорит Господь. И однако же я возлюбил Иакова, а Исава возненавидел». Я не одного разу задаюся запитання, Бог в перекладі означає любов. Любов не можна розщепити, розказати, об'яснити. Любов треба знати, пережити, відчувати, показати. Як так може бути, що Бог розділився в собі? Як так може бути, що у Бога два характера? Нам не зрозуміло. І мені, як проповіднику, не зрозуміло. Не може бути, що Бог ненавидів. І він каже, я полюбив Якова, а Ісава зненавидів. Боже, це ж не по твоїй природі, не по твоєму характеру. Це ж неправильно, як ти можеш зненавидіти? Що ж трапилося, що так ранило серце Бога? По обітниці, по закону, син першонароджений мав отримати благословіння через батьківську праву руку. Пам'ятаєте історію, коли вже Яків був старенький, а Йосип привів своїх дітей, Манасю, Єфрема, старшого під одну руку, а другого під другу, щоб під праву попав старший, а старенький Яків перехрестив свої руки, стало прискорбно Йосипу. І він каже, таточку, та не так, забери руки, поміняй, праву положи на старшого. Так, сину, так, я знаю, що під правою старший. Але Бог сказав, менший буде старшим, і перехрестив свої руки. О, як той час син відносився до батька! Ох, як він поважав свого тата! Не думав про це Рувім, коли сіяв, пішов до наложниці. Старший бушевав, як вода, а прийшов час, коли вже сивенький, старенький, прийшов до старенького батька Якова і получає, не будеш первенствовать. Симеон і Левій! І аж до Юди дійшов. Тебя восхвалят братья твои, а тебя придет законодатель. І ось каже Господь, я зненавидів Ісава. За що? За те, що перворідство своє. А перворідство – це був процес. Благословіння – це не було тимчасове, те, що можна пощупати. Інколи нам треба давай зараз, давай тепер. Молоді люди хочуть стати мільйонерами, супербізнесменами. Давай зараз.
Весілля через 2 тижні. Почекай, дорогенький. Ні, я хочу поцілувати, поцілунки такі солодкі. Давай зараз. Чекай, процес. Чекай, свій час. І каже Бог, я зненавидів Ісава. Він прийшов до Якова, а Яків, будучи розумним, хитрим, купляє в нього перворідство. Продай за тарілку супу, забирай. Знехтував, відкинув. Шановні мої, я бачив дуже багато багатих людей. Не мільйонерів, я бачив мільярдерів. Я бачив дуже авторитетних людей. Президенти, міністри, прем'єр-міністри зустрічалися, бесіди мали, за столом сиділи, обідали. Але я вам скажу, це нещасні люди, тому що вони пропускають небо. А ви тримайте ваше перворідство, не поміняйте, не проміняйте, не віддайте, не відкиньте, тримайте, що Бог вам дав в узлі спасіння Господа. Хтось може сказати амінь чи ні? Ой, пастор, ти що дуже голосно проповідуєш? Ми не глухі. Нащо так голосно проповідувати? Шановні мої, вибачте, я не з кладовища, а з Голгофи. Бог живий, і я емоційний. Я емоційний. О, і знаєте, ми кличемо наших людей, ну прийдіть до Бога, а в них нема спраги. Ну, підемо на зібрання, а в них нема жажди. Ну, я не знаю, що робити. А моя відповідь така, хоч американцям, хоч китайцям. Знаєте що, якщо у ваших сусідів немає спраги, то дайте їм кілограм солі. Якщо мало, добавте 2 порції дайте. Після солі їм захочеться пити. Чому немає солі? Тому що ми, церква, загубили силу солі і немає спраги. Ми, церква, маємо повернути силу солі. Тоді буде спрага у людей, люди будуть бігти. Я бачив дуже багато людей. Кажуть, о, сьогодні той проповідує євангелист, давайте підемо, буде нове свіже помазання. О, сьогодні буде той відомий проповідник, підемо, нове помазання, свіже, свіже помазання. Вибачте мої, тут багато пасторів-проповідників. Я не хочу вас вчити, я хочу вас повчитися. Але я український євангелист, проповідуючи на других континентах, говорю так, я не вірю в свіже помазання. Я не вірю в друге помазання, його не існує.
Якщо жінка зготовила щось поїсти, голубці, поставила в холодильник, вранці підігріли, можна їсти. Но Бога немає холодильників. Бог дає свіже, нове одного разу. Бог не може розбити, відкинути своє помазання, яке він колись дав. Колись Самсон признався, розказав для Даліди, де його сила, відрізали волоси, сила відступила. Прийшов гріх. А волоси відростають, сила повертається. Проблема в чому помазання? Що загубили помазання? Тому що прийшов гріх, і ми загубили помазання. Якщо ми повертаємося назад до Бога, Бог повертає помазання. Можете собі уявити, приходить Давід, зустрівся з Голіафом, поздоровався з ним чемно. Він же ж був культурний, правда? Вихований гарно, Бог його виховував. І каже: містер Голіаф, добрий ранок. Добрий ранок, молодий хлопець. Ти що з палкою прийшов до мене? Я буду з тобою сражатися. Та куди ти? Я ж такий воїн, високий, великий, ти такий кучеравенький, низенький. Я буду з тобою битися. Але знаєш, містер Голіаф, ти є дуже вихований професор, бо ти 40 днів давав уроки професорські для ізраїльтян, що вони аж тремтіли. Пам'ятаєте, 40 днів підряд, а вони тремтять. А зараз мене Саул послав, щоб я з тобою мав війну, стразився з тобою. Голіаф, давай ми так домовимося. Ти можеш почекати зараз на мене. Я маю побігти назад до Самуїла, який помазав мене, щоб я був царем. І я скажу, знаєш що, Самуїл, мені треба битися з Голіафом. Я хочу свіже і нове помазання. А ти мене зачекай, я вернуся. Було так, хто знає Біблію чи ні? Та не було. Я думаю, що Давід був трошки більш смишльоний і каже: містер Голіаф, я дуже радий, що в тебе дуже велика голова, я не промахнуся. Про що це говорить? Про те, що помазання один раз дає Бог. Тримайте його, не загубіть його, не віддайте, не продайте, не поміняйте. Тримайте те, що Бог вам дав. Ще один пункт, що говорить пророк Малахія. Сын чтит отца, а раб господина своего. Якщо я батько, то де повага до мене? Шановні мої, я такого ще ніколи не бачив, як зараз син і донька не поважають свого тата і не поважають маму.
Я одного разу був на Кавказі, і я захотів купити винограду. І був такий синій і білий. Я кажу, дайте мені одну віточку того і одну віточку того. Я хочу попробувати, які є солодкі. А потім я куплю більше. А той чоловік наложив мені цілий кілограм. І того, і того. Я кажу, а сколько это стоит? Нет, для тебя бесплатно. А почему? А потому что у тебя белые волосы, а седина в нашей стране – это уважение. Я в Середній Азії разом з братами почав говорити, слухайте, ми забронювали готель по такій ціні. А ми приїхали, нам кажуть, така ціна. Треба йти до головного менеджера і з ними трошки поговорити, щоб вони ціну зменшили, так як ми забронювали спочатку. А місцеві брати, знаючи місцеву мову, кажуть, у нас нічого не вийде. А я запитався, почему? Вы же местные, знаете местный язык, это же ваша страна. Когда мы пойдем, нас проигнорируют. А когда вы пойдете, брат Славик, вам сделают, как вы попросите. А в чем суть? Потому что у вас волосы белые. А в нашей стране это дань уважения седины. І я думаю, невіруючі люди в цій країні настільки поважають батька. Коли тато говорить мені, синок, у тебе волоси довгі, а я кажу, тату, завтра біжу в перукарню підстригтися. А сьогодні, синок, у тебе вже борода така азіатська, в тебе вже волоси довгі. Тату, ви відстали від моди. Супермодно зараз. Я ж не сужу, проблеми немає. Нема проблеми. От, брат, ваш керівник, такий красивий, така красива бородка. Во! Якщо женатий, слава Богу, якщо ні, багато дівчат. Усміхніться комусь. А то таке щось не знаєш, то кажу, сини мої, ну що, ну тату немає часу побритися. Дочко, я не можу поняти, що з тобою таке? Ти одіваєш таке плаття, як сядеш, не знаєш, де очі діти. Ти його туди тиснеш, воно тут виглядає. Ти його наверх, воно тут виглядає все. Ви не можете. Тату, ви все на нас нападаєте, ви не понімаєте. А що не понімаю? Пішли з нами в магазин. Забрали мене дівчата в магазин. Я обійшов всі секції платтів і дівчачих юбок. І дійсно знайшов отакі коротенькі. Кажуть, нема. Вся природа країни викинути довгі гарні християнські плаття. Кажу, нічого, я приїду в Україну, закажу, я вам привезу.
Важко, жаль трохи цю молодь. Я ж не знаю, як їм допомогти, як зробити. Але послухайте, дорогенькі, тато з мамою щось каже, послухайтеся. Сьогодні вам не зрозуміло, завтра буде зрозуміло. Сын чтит отца. І я хочу звернутися до всіх нас. Якби у нас, християн, була повага до Бога, якби ми розуміли, який святий великий Бог, якому поклоняється все, і Він тримає всю планету в своїй руці, як маленьку букашку наше життя. Дмухнув і немає нас. А є в нас повага до Бога нашого? А? Чи є в нас повага до Батька нашого Небесного? Сын чтит отца. Если я отец, где почитание, где благоговение? Ко мне, говорит Господь. Ще одна думка. Малахія говорить, це відноситься до пасторів, до проповідників, до керівників, до керівників молоді, до лідерів. Не держите огонь Господень на жертвеннике напрасно. Про що це говорить? Лучше бы, если бы кто закрыл двери, и чтобы этот огонь больше не горел. Боже, як це зрозуміти, коли ти в Левітах кажеш, огонь на жертвеннике пусть горит, не угасает. Пам'ятаєте, коли Валаам порадив Валаку дівчатам приходити до хлопців в міні-юбочках, обнаженими тілами, священники сидять і плачуть, а вони що роблять в шатрах? І тоді, коли ангел вийшов, то бере уголь в кадільницю, а Аарон і біжить на переріз. Ангел Божий не міг підняти меча проти свого огня і зупинявся, і зупинявся. Огонь нехай горить. А Малахія говорить, пусть кто-то из вас не держит огонь на жертвеннике напрасно. Лучше закройте двері. Як це зрозуміти? Браття, сестри, у нас буде вечірня молитва, приходьте. А нащо? Ми й дома помолимося. У нас буде розбор слова, та я й так знаю Біблію. У нас буде співанка хору, гарно співати буде Регім вчити. О, я ці всі пісні вже чув і знаю, як співати. Гарне зібрання буде, то я по інтернету включу і подивлюся краще. Якщо по інтернету будемо дивитися зібрання, то про восхищення церкву знаємо по телефону.